Освічена нація – майбутнє України. З нагоди свята Хмельницька обласна рада привітала найкращих студентів. 33 юнаки та юначки отримали подарунки та грамоти.
Дорогі студенти, найкращі студенти нашої області всіх вищих та передвищих учбових закладів. Я дякую вам за високі показники під час навчання, які ви декламуєте, за те, що ви розумієте, що ваші знання – це ваша зброя. І в майбутньому саме від вас залежить, якою Україна буде, як вона буде розвиватись та процвітати. Хочеться вам, усім нам побажати перемоги та миру.
Нагороди роз'їдуться у різні куточки краю, адже система вищої освіти області багатогранна і розгалужена.
Це діти, які щоденно своєю працею під час здобування освіти роблять вклад в наближення перемоги. Давайте згадаємо трохи, сьогодні під час свого виступу я зазначила, що саме згадаємо далекий 1990 рік, жовтневі події, коли студенти голодували і висловлювали свою позицію на той час проти комуністичного режиму, виступали за демократію. Згадаємо 21 листопада 2013 року, коли саме студенти вийшли на мирний мітинг щодо висловлення своєї позиції щодо вступу України у Європейський Союз.
У Чемеровецькому фаховому медичному коледжі за спеціальністю лікувальна справа здобуває ступінь бакалавра Крістіна Варшавська. Каже, нині сповнена гордості за відзнаку.
Очікувала, що так буде, коли мені повідомили про
Вона переконана, дівчина додає мотивації до підкорення нових вершин знань.
Мені безумовно приємно зараз знаходитись тут, у цьому місці, тримати цю нагороду. Мене переповнюють просто прекрасні, неймовірні емоції. Я приймаю, безумовно, волонтерську участь у громадському житті коледжу. Я голова студради нашого коледжу, також письменник та поет коледжу.
Перший заступник голови Хмельницької обласної ради Володимир Гончарук наголосив, саме українські студенти вкотре доводять, вони – потужна сила майбутнього, яка рухає світ.
Насправді побажання були фактично одні в той час і в тих складних умовах, в яких зараз знаходиться Україна. Ми їм побажали, щоб вони використали ті досвід і знання, які вони отримали, добавляючи свою віру і в перемогу, і в себе, і маючи мету допомогти в розвитку і відновленні і становленні української держави. І становленні української держави саме як майбутнього члена Європейського Союзу.
Віолета Лабазюк, голова Хмельницької обласної ради, у своїй промові згадала студентів, чиє життя забрала повномасштабна війна. Усі присутні вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання.
Вічна пам'ять тим студентам, які ніколи не повернуться вже до своїх сімей, до своїх батьків. І давайте далі будемо великим фронтом підтримки в тиловій Хмельниччині вашим друзям, нашим студентам, які зараз в цей час, і завдячуючи їм, ми маємо можливість провести сьогодні таке урочисте зібрання, відстоюють нашу державу.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.